Чим відрізняється стара модель контролерів заряда Victron від нової? Дивіться, на офісі у нас є тільки стара. Отак от вона виглядає. Це стара версія контролерів. А оце нова. Ну, на картинці тільки у нас є. Бачите? Значить, чим вони відрізняються? По-перше, нова серія контролерів, вона йде тільки під 48 вольт систему. Тобто це 24, 36, скільки там, 12, їх ви туди не поставите. Тобто у вас акум повинен бути 48 вольт. Це перша відмінність. Друга відмінність, як ви заводите сонячні панелі. У нових контролерів відбувається вже, ну, якби, по новим технологіям, стандартам, у нього є декілька MPPT-трекерів. Тобто у версії 100 амперної їх 2 MPPT трекера, 450 вольт, 2 MPPT трекера по 450 вольт. А в 200 амперному там 4 MPPT трекера. Ми зараз вам їх покажемо в моніторингу, і ті, і ті, і чим вони, в принципі, відрізняються. У старих же стара коробка — це по факту один MPPT трекер. На такий байду ви можете повісити панелі тільки в одному напрямку. Захід, схід, південь. Вибирайте самі. Якщо вам потрібно 3, то купляєте 3 їх. А у новому реалізовано процедура іншим чином. У них один блок, але ви туди піхаєте до 4. Можете, ну, влаштувати свої панелі в 4 різні точки світу, напрямку світу. Значить, і ми вмикаємо наш Victron Connect і зараз будемо показувати. Значить, оце старі, зараз знайду станцію. О, от це старі. Ну, тут на нашій станції, понятно, заглючило, перезавантажуємо. Шукаємо станцію. Оце станція на от таких контролерах. Тобто у нас там в дві різних напрямки стоїть сонячне поле, одне і друге. Дивіться на показники. Тобто, що вони нам показують? Це напруга сонячного поля 130 вольт. Ви скажете, чого так мало? Тому що у цих контролерів ви соєдиняєте панелі, з'єднуєте панелі в серію і послідовно. Непосредственно на цьому контролері там скільки? 9 панелей. 3 в серію і 3 рази по 3 в паралель.
Тобто, оце всі показники старого контролеру. Напруга на сонячному полі, на акумі і, в принципі, все. Тепер ми показуємо новий. У нас є станція із новим контролером. От він. Це 200-очка. 450 на 200. Дивіться різницю. Ми вже бачимо 4 MPPT контролера, по факту MPPT трекера. Кожен показує свою напругу, яка на даний час на панелях. Перший, другий, третій і четвертий. Вони на цій станції розміщені в двох напрямках. Значить, два MPPT трекера на південь і інші два MPPT трекера на захід. І, значить, кстати, дуже така цікава і, в принципі, важлива фішка, котру вони додали у нові контролери, це, значить, процедура, коли MPPT трекер, ну, тут цей контролер, міряє.